Привіт! Пропоную розв'язати завдання з американського іспиту SAT. І ось таке завдання. Дан прямокутний трикутник, дані довжини його катетів. На гіпотенузі є точка В, вона не позначена на лінії RT. І треба знайти значення різниці косинусу кута R S V мінус синус W S T. Тобто точка В десь може бути, ну, наприклад, тут, позначена на цій, ну, тобто вона не позначена, але вона лежить на прямій RT. І треба знайти різницю косинуса кута R S V і синуса кута W S T. Ось цих кутів. Так як дані чиселка дванадцять п'ять, то відразу хочеться знайти довжину гіпотенузу і думати, що щось треба робити з цими числами. Але, в принципі, ця задача розв'язується без них. Давайте подумаємо, а як же? Давайте позначимо цей кут альфа, а цей тоді буде дев'яносто мінус альфа, бо ці кути утворені від прямого. Тобто сума цих кутів дев'яносто градусів. А що ж буде зі значенням синусу і косинусу кутів, які доповнюють один одного до прямого? Давайте пригадаємо, поглянемо на прямокутний трикутник інший, позначимо цей кут альфа, цей також дев'яносто мінус альфа, цей кут у нас прямий. Позначимо цей катет А, цей катет Б, а гіпотенузу відповідно С. І знайдемо, так, що нам потрібно. А, наприклад, ми знайдемо косинус кута альфа. Косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тобто це буде в даному випадку B на С. І знайдемо синус дев'яносто мінус альфа. Синус – це відношення протилежного катета до цього кута, протилежний катет буде ось цей, до гіпотенузи. Тобто ми маємо таке саме відношення B на С. З цього, з цього ми робимо висновок, що косинус альфа дорівнює синус дев'яносто мінус альфа. Тобто синус і косинус кутів, які доповнюють один одного до прямого, будуть рівні. Неважливо, це будуть кути, там, наприклад, тридцять і шістдесят, косинус шістдесяти буде дорівнювати синусу тридцяти, або косинус тридцяти двох, наприклад, напишу, буде дорівнювати синусу, відповідно, п'ятдесяти восьми і так далі.
А якщо вони рівні, то відповідно ця різниця дорівнює нулю. Ось таке завдання.